Тато Небесний, я молюся, Господи, Тобі за тих людей, хто зараз чує цю молитву. Я молюся, Господи, Тобі, щоб вони ставали ближчими до Тебе, а не від Тебе. Тато Небесний, ворог, він все робить для того, щоб ми були зайняті роботою, другими справами, але не у спілкуванні з Тобою. Тато Небесний, я молюся Тобі, Боже, щоб кожний прокидався і засипав з молитвою, щоб кожен читав Слово Твоє. Тато Небесний, Ти сказав, що Ти є істина, Ти є життя, Ти є той, хто може змінити будь-які обставини і горе. Ти той Господь Боже. Господь. Молюся, Господи, Тобі, щоб кожен відчув Тебе, Твою присутність, присутність Духа Святого. Молюся, Господи, Тобі, щоб у кожного була ревність по Тобі. Я молюся, Господи, Тобі, Боже, зціли, віднови, звільни. Ісус Господь, ми не раби, ми діти Твої. І я молюся, Господи, Тобі, щоб кожен захотів відчути Тебе, відчути Твою присутність. І він захотів щось змінити у своєму житті. Я молюся, Господи, Тобі, щоб кожен почав розуміти Твоє священне Слово. Ти сказав, Боже Господь, у своєму Слові, що не тільки будете ситі піщею, яка є на землі, але є інша їда, це моя їда, духовна їда, і це Слово Твоє. І я молюся, Господи, Тобі, щоб сьогодні кожен закрився у таємній кімнаті і побув один на один в таємній кімнаті. Прочитайте сьогодні перед сном шосту главу з п'ятого по шостий вірш. Поміркуйте над цим словом, над тим, що написано в Слові Божому, і нехай воно змінить ваші сьогоднішні обставини в ім'я Твоє Боже. Амінь.